Всім привіт! І рубрика ремонтів, а точніше підготовки <laughs> вже до наступного сезону. Хтось скаже, це не на часі, але у нас є на це час, поки ми пам'ятаємо всі нюанси, які виникли під час посівної, тому ми вирішили їх прибрати. В принципі, як придивитися, ми вже почали це робити. Половина сівалки, 4 секції вже перебрано, залишилось ще компоновку зробити і замінити ще 4 секції певних нюансів. Що є нюансами, зараз я покажу. Отже, перш за все ми вирішили замінити старі бандажі, так звані опорні колеса, на нові. Тобто ось ми маємо старе, воно вже досить плоске, воно у більшій кількості порізане. Ну, тут зовсім не видно, в принципі, типа нормальне, але решта коліс є порізаними і вони збирають рештки і тягнуть за собою ґрунт, який зрізати очисником неможливо за рахунок порізів. Тому ми придбали ось такі нові опорні колеса. Бачимо, вони відрізняються. Зараз спробую показати. Ось тут є виямка, отут є невеличкий такий, як її назвати, ну, типу як фаска. Тобто це буде прилягати до висівного диска і цим самим притримувати ґрунт на місці. Ось так вони відрізняються. Нове від старого. Такі колеса нам прислав Захід Пром. Ну, тобто ми придбали у Захід Пром. Сподіваємося, що вони будуть краще себе показувати за ось ці вже відпрацьовані колеса. Тут немає ні виямки, ні фаски, і вони дещо твердіші, нові колеса м'якіші. Поки що ми не знаємо, це буде краще, гірше, але перевіримо вже в наступному сезоні. Переходимо далі. Далі питання йде про прикочуючі колеса. У нас стоїть ось таке широке, здається, 2-дюймове, але, якщо чесно, я не міряв. Тобто це заводське від Ельворті, так званої червоної зірки. Воно тверде, гумове, з пластмасовою обоймою, чи як правильно назвати, корпусом. І, в принципі, воно свою роботу робить, але ситуації різні. І інколи бувають занадто складні умови, перезволожений ґрунт, потім відразу спека, розтріскування рядка, і цим самим ми не отримуємо сходи або сходи ризикові, рвані. Тому ми спочатку замінили декілька секції на ось такі. Як бачимо, воно має зуб, скошений зуб. Також зуб цей гумовий, ну, відносно твердий, також пластмасовий корпус. І вже це колесо, ось так воно стоїть під цим кутом. І вже це колесо краще руйнує стінку, краще, так скажем, притискує насінину до ґрунта. Але потім ми побачили, що ще існує прикочуюче колесо. Ось отаке. В цьому сезоні ми звернулися до компанії Фарм Віжн. Вони нам запропонували спробувати ось такі прикочуючі колеса Spike Spinner. Ми взяли їх 4 штучки, перевірили. Робота нам сподобалася. Питань, в принципі, ніяких не було. По якості питань не виникло на нашій площі, а по роботі, в принципі, у відео я показував, тому досить цікаве прикочуюче колесо. Ось оце колесо ми придбали також у Західпром. На одну сторону, тобто всього у нас тепер отаких спайспінерів 8 штук на одну сторону кожної секції. І у нас є декілька таких коліс, вони стоятимуть навпроти спайк-спінерів у тих умовах, де буде проходити <clears throat> ущільнення за рахунок трактора. Тобто ми часто сіємо в 35 міжряддя, і саме там, де прийдеться рухатися, наприклад, по сліду трактора, у нас буде також двойне, так скажемо, двойна зміна, тому там ми зможемо краще ущільнити рядочок. Далі рухаємось по якості висіву. Були ось такі прокладки. В принципі, ніби нічого, все нормально, купили нові, але в цій сівалці присутні моменти. Тому ми змінили на ось таку прокладку від компанії ремсинтез. І ніби от наложив, в принципі, все те саме, але все криється з цієї сторони. Тобто ось поставили на отвори і дивимося. Іменно ось оце місце, як бачимо, близько 1,5 см вище рівень зрізу вакуума. І це вже покращує картинку висіву. Тобто, так говориться, 1,5 см, а якість посіву в рази краще. Тому ми придбали ще отакий набір. Уже ми їх використовували, побачили зміни, тому вирішили, що треба придбати саме ці підвищені прокладки. Потім ми висівали сою. Ось отакий у нас був диск, він називається соя, а став він так називатися, тому що в ручному режимі було здійснено ще по отвору, тобто зараз тут всього 60 отворів, тобто це були, здається, соняшникові або кукурудзяні, вже не пам'ятаю, якщо чесно, бо, здається, і рідні отвори були розсвердлені, не буду вже стверджувати.
І стали вони соєві, 60 отворів. Але у нашому випадку, у нашій сівалці, при бажаній нормі висіву цей диск обертається, ну так скажем, швиденько, як на нас, і при цьому також якість посіву дещо змінюється, ну, звичайно, в гіршу сторону. Тому ми замовили в ремсинтез, ось гарно видно, от така у них лазерна гравіровка. Диск виглядає новий, досить таки класно. І ми вирішили спробувати отвори в шахматному порядку в такому вигляді. Всього тут, як бачимо, <clears throat> отвір 4 мм, 40 отворів і у два ряди. Будемо сподіватися, що ця компоновка дасть нам можливість висівати більшу кількість, але з меншими обертами. І цим самим розстановка не погіршиться за рахунок оцієї так званої шахматки. Ну, ми це все перевіримо, спробуємо після модернізації восени заїхати так пробно подивитися, що відбувається. І вже новий сезон ми спробуємо на цих дисках. До речі, у них також є товщина 0,8 мм. Бувають ще 1,2. Ну, ми думали, гадали, вирішили, що нам також цей стандарт підійде. Стосовно на отакої прокладки, так і рівненько спробуємо положити. Ось бачимо, тут отвори, ну там плюс-мінус, як я виложу, у центр виходять. Новий диск висіваючий, так само підрівнюємо по отворах і бачимо, два ряда, в принципі, вміщаються. Ось як тут. От зараз я, ну, десь плюс-мінус оце, можливо, рівно, можливо, ні. Ну так, ну, бачимо все, два ряда легко вміщаються. І початок, і скидання насінин також все буде у зоні дії прокладки. Вакуумом буде по одній зернинці скидати. Сподіваюся, якість посіву тільки підвищиться. Ну і останнє удосконалення. Хто слідкував за посівом цього року, чув, як у нас свистіла, виспівувала турбіна. То були нові підшипники, але, на жаль, трошечки неправильні, адже підшипник має бути, окрім номера, ще і S3, тобто мати тепловий зазор. Саме такі підшипники нам також прислав ремсинтез. Сподіваюся, що після заміни ми забудемо і про ремонт турбіни, а саме підшипників. Ну і, звичайно, звук буде непомітний і не буде створювати дискомфорту при роботі і при знаходженні біля сівалки. Бо цей сезон сівалка так співала, що вікна відкривати було недоречним. Обираю щось одне. Або тихо, або жарко.
Тому ми зараз працюємо над цим, ставимо нові компоненти, нові детальки і восени перевіримо, що в нас вийшло. Адже сівалка «Червона зірка» і досі залишається з нами. Ну і сподіваємося, що ще не один сезон вона нам служитиме, ну і буде з кожним роком ставати все ближче до ідеала. Все, всім дякую за увагу. Слідкуємо.